Продовжуємо грати гру під назвою Outlast, тобто вижити, пережити ніч в психбольниці, але ми її в психлікарні. Але ми її вже пережили в основному сюжеті, тому зараз, скоріш за все, будемо фіналити вже доповнення. За нами ганявся там наречений, подумав, що ми його жінка там і т.д. т.п. Так ось, продовжимо. Пишу одразу другу серію, тому що думав, що в другій серії я якби замарафонів вже цей повністю фінал. Але ні. Не знаю, на скільки хвилин вийде ця серія, можливо, вона буде трохи менше, ніж всі серії, можливо, там на півгодинки, можливо, там на менше, а можливо і на більше. Так що продовжуємо. Всім приємного перегляду, кофійка, чайка і поїхали. Так, окейшки, ми утекли від нашого друга Ліси, друга Нідзе, і мені треба знайти ключ доступу до мужського відділення. Окей. А до мужського відділення я, напевно, зможу знайти ключ, тільки якщо я... Хорош. Тільки якщо я буду, напевно, бігати тут з цим друганом. Скоріш за всього, я не знаю чому. Подождіть, а відділення, подождіть, зачекайте. Відділення мужське. Ось тут, да? Да, окей. Відділення у нас тут. А я прийшов звідти, окей. Хорошо. Ну погнали, погнали, що робити? Як говориться. Ну а що ждати? Я надію, що просто його тут не буде. Ну я думаю, він буде у всякому разі, тому ми будемо якось швидко також кульгати і швидко доберемось до мужського відділення. Скоріш за все. Я не впевнений, але я думаю, що ми все-таки доберемося до нього швидко. Так, окейшки. Поки що виходу не бачу. Ні, бачу. Бачу вихід. О, здорово, брат. Бля, нормально я тут завіс. Я так думаю, його Вальрідер його так зацейкав. Ой, бля, ой, бля. Подожди, це типу ляльки або це тіла? Просто не видно ще сильно. Так, заметки. Жони білої бороди. Ага, це біла борода. Прикинь, за нами бігає біла борода. Органы висят как мокрое белье, как кролики со снятой кожей. Людей ловят, охотятся на них и убивают. Самое короткое расстояние между двумя точками отделяет насилие и загубленную похоть. А какую бы историю он себе не рассказывал, он не заставляет женщин носить его детей, а заставляет убивать их. Лиза, я хочу, чтобы ты сожгла это место и любые доказательства его существования дотла. Уничтожь корпорацию Мёрков, захорони ее с позором, забери деньги и вычеркни из истории. Этот человек думает, что влюбился. Считает, что терапия сделала его лучше. Все пропитано смертью и страхом. Моча и кровь медного цвета, разлагающееся мясо. Короче, друган взагалі поїхав кукушкою. Так прям нормально. І це його, типу, всі жінки, прикиньте.
Ну, він так собі напридумував бігудей, що це його всі жінки. Бля, нормально чувак живе. Ну і взагалі це доповнення прям таке нормальне. Там того челік стоїть надрачує з трупами. Бля. Знову він. Сука, знову він, да? Бля, батарейка, батарейка. Якби просто поки що. Мені б зрозуміти, де він ходить. Ну якби я можу тут ховатися. Де я учту? Де я учту? Там я не пройду. Тут пройду. Бля, ну я якби і бігати не можу сильно. Тому якби я хизи, як я буду від нього убігати. Ось в чому прикол. Я не знаю. Ну, я можу тут з ним розминатися, я так поняв. Якби мені дають тут нормально розгону дати. Поняв? Поняв. Так, тут я зможу сховатись. Окей. Ага, хорошо, батареєчка. Я так розумію, я свої повертаю батарейки всі. Так, це все, звісно, добре. Окей, мені таке, як говориться. Ой, бля. Як говориться, все good. А тепер би зрозуміти, де мені знайти того ключа. Ось в чому прикол. Реально, бля. А реально. Так, блядь, ну там я, да, виходив. Туди заходив. Там виходив, туди заходив. Бля, де ж мені тепер того ключа шукати? Типу, там я не зможу, да, туди я не зможу. Ну, якби як варік, щоб він мені тут двері, да, відчинив? Ну, типу, це звучить. Ага. Ага. Перезаряджай. Брат, нормально, там все. Я бачу, в тебе прям все норм тут. Я думав, це батарейка. Я думав, то батарейка. Ну ладно. Так, головне не змінити зараз на R, не змінити батарейку. Єба, ключ, ключ, ключ є, прикинь. Блядь, я погнал. Я погнал. Блядь. Да, блядь, дурак.
А йдеш ти нахуй. Дуралей, блядь. Я понял, брат, я понял, що ти быстро бігаєш. Блядь, подождіть, а як ж... Зараз мені треба зложити трохи. Подожди, якщо він там пройшов, як мені попасти до морського блоку? Ось тут, типу, в чому прикол, що тут трохи не зрозуміло. Ну як би це окей, я типу такий окей забрав, погнав. Блять. Ну він зараз вийде тут. Угу, так, хорош. Хорош, тупо лучше. Ну тупо лучше. Блять. Нахуя я сюди пішов? Пизда, все, ГГ нахуй. Так і далі, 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 куди, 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 блять, куди мені пройти? Ну я зможу, да, допригнути? Брат. Ти лох, їбать. Тупо лошара. А я погнал, да? Не ищем, да? Ось, ось. Я быстро, я быстро, пацаны. Блять! Идешь ты нахуй, дурак.
One more. I try and I try, and you all betray me.
Бля, по-любому повинен зараз з'явитись варлідер. Варлідер по-любому повинен з'явитись.
You can hang like the rest of them.
Yeah, heavier than you look.
Ну, ну, ну.
If this is you on a honeymoon, I hate to imagine our anniversary.
Ну, виберись.
Hold still. God damn it, what are you? Ah! No, damn it, darling. No, you need to behave.
Єба хорош. Тихо, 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 тихо.
No.
З ноги його, сука. Я нічого не зрозумів. Що, не бачу, блядь, ніхуя не бачу.
We could have been beautiful.
А, його пробило. Єба тупо туди бота. Єба хорош. Попався в свої ловушечки. Брат, брат. Нормально ты завис, не? Ну, прям на кайфе. Так, хорошо, заметочки. Вдовец, он мертв. Врач, любитель, будущий отец, муж, его кишки порваны на кусочки и вытащены из его живота. Я стараюсь не смеяться. О боже, Лиза, я клянусь, что стараюсь. Так посмійся, блядь, нахуй, блядь, слышиш, він мене тупо напрягав, блядь, пів цієї гри. Ну, не пів цієї гри, а пів цього доповнення. Слышиш, ще не напрягать його. Блядь, паїнька. Погнали быстро в мужське відділення. Хватит тут зависать. Все, я погнав. Я зачиню на всяк. Ну, типу, в цій грі може бути все, що можна. Ну, нормально, на 1,5 годинки вже записав. Контента, прикиньте. Mail Word. Так, а що ж буде з цим валрідером? Мені цікаво. Мені прям реально цікаво, що буде з валлідером. Що це було? А, ну горить церква, окей. Церква горить. Далі що? Ну, тільки церква горить. А, заметки. Горящая церковь. А вдали горит часовня. Я даже и не знал, что у нас есть церковь. Где же Бог, когда ты в нем нуждаешься? Ну, десь. Десь є. А, тут нічого не видно. Я понял. Брат, зачекай мене, блядь, ну зачекай, ну навіщо ви всі тікаєте? Ну добре, хоча б мені ще не треба йти.
Yeah.
What kind of sick fuck would do this to somebody? He even took his damn pants.
Подождіть, зачекайте.
Tell you one thing. I've seen more kicking balls than my last Not all of them attached to a man.
Зачекайте, це, до речі, це док, на якого ми мінусанули. Єба, прикиньте, це типу Єба.
Let's wrap this up and get back.
Паралельно, напевно, я приїхав. Служить и защищать. А кооперативные полицейские, наемники, частные военные подрядчики, как бы их теперь ни называли, они также беспомощны, как и остальные из нас. Нужно выбраться, сбежать. Бля, ну в них хоча б автомати є. Та коротше, я мінусанув тоді докторішку, прикиньте, це десь я там на пів шляху. Єба хорош. Прикиньте, ну тупо лучший. Я ж надіюсь, вони мене не розстріляють так само, як і це. Ага, вони мінусують друганів наших. Братів наших менших. Можливо, я зараз таки, типу, виберусь, говорю, бля, пацани, ну їба. Ну реально. Ти мені потрібно. Поки що зачекайте. Хорошо. Отличненько. І доки ще є, окей. Я тут був забрав ключ і побіг в ліфт і вбив цього докторішку. Я пам'ятаю прям дуже сильно. Безнадежное положение. От Хелен Грант, кому-то там, тема Рудольф Вернике, фаза выведения. Дорогие господа, главная основа работы – обеспечить благополучный выход Рудольфа Верника из структурных и финансовых систем больницы Маунт Месси. Его возраст не должен вызывать никаких подозрений среди сотрудников и подрядчиков, среди которых его прозвали «Хранитель склепа». И с юридической точки зрения он умер несколько лет назад. Я так понимаю, что перевод пациентов 14 30 68 14 27 91 и 14 86 81 уже запланирован. Мы все ужасно взволнованы. Из-за очередного потенциальной прибыли нового проекта мои исследования изучили файлы Вернике и не нашли никакого упоминания о тех трех и осознанных сновидениях. Я думаю, мы можем с уверенностью предположить, что Вернике был слишком отвлечен частным успехом пациентов Билли Хоуп, а вместе с его собственной непомощью, чтобы заменить настоящее открытие прямо перед носом. А даже минимальное использование этих ресурсов трудно переоценить, я только надеюсь, что новое здание хорошо защищено для женского персонала. Только я смогу увидеть результат собственными глазами. С уважением, Хелен Грант, Департамент снижения юридических рисков корпорации Мёрков. Окей. Пацани, ви не бачите, да, мене? Нормально там, да, собі розхаджуєте. Мене не бачите. А, ну типу ж темно. Темно, сильно темно. Бля, а невже камера не підсвічує?
Multiple officers down in sub-basement. Unknown assailant.
Подождіть, а мені туди не потрібно, да? Просто, ну, просто цікаво. Ага, ну це ми типу докторішку, да? А, ну так це цей докторішка є, який з нами ганявся. Просто він трохи мутірував, так скажем. Ну да. Прикиньте, так і є. Третій поверх нам не потрібно. Ну і сюди, я так розумію, нам теж не потрібно. А чо ти цей? Ну, это вот. А чо ти про доктора не записав? Брат. Ну, це понятно, що там горить. Пушка. Мені здається, що десь вже буде розгадка. Скоріш за все. Ну, або нас розстріляють просто. Ну, типу, я ж теж якби. А, ну да, я ж заключений, прикиньте. Прикиньте, якщо мене реально розстріляють просто так. Ну, реально. А, церква горить, тому що загорівся цей Верніке. О, ну да, а ні, не доктор Верніке, а цей священник. Типа, прикиньте, я геній. Прикиньте, як воно тут все оплітається. Просто ідеально. Це я йду на вихід, прикиньте. Я йду на вихід. Тому що це всі ці. Тут, я пам'ятаю, був скрімак. Отут я в двері вийшов. Ну да, прикиньте, я йду на цей, на вихід. Мені просто цікаво, що мене на виході буде чекати. Або мене вб'ють, або я хизи. Так, доки. Кроме доків ще щось є. Ну, скоріш за все, так і буде. Напевно, це просто вже. Напевно, такий буде спокійний фінал, так скажімо. Документы. Три слепые мечтатели. Разрешение на перевод пациентов 143 068, 142 7 791, 148 681. От психиатрической лечебницы Мерков, Маунт Мессив. Региональный директор Мерков, объект Рейзенхер. Предупреждение. Протоколы безопасности на высоком уровне. Химические и фармакологические способы ограничения и адаптированные отделения изобарические камеры должны использоваться на протяжении всего времени перевода. Химическая стимуляция настоятельно рекомендуется для всех сотрудников 500 метрах от пациента. Попытки общения следует игнорировать и воспринимать как галлюцинации. Искажения лица не следует рассматривать как признаки потери восприятия. Они физически не видят и они не слепы. Заметка. Стандарты безопасности проекта Вальридер не относятся к пациентам 143 068, 142 79 и 1 148 681. Новые стандарты безопасности будут определены и соответствующими протоколами будут назначены. Окей, а як це вони не бачать? Вони все бачать, алло. Другалідзе. Вони все бачать так-то, ні? Ну це всі, де я заходив уже. Ну, на основній сюжетці. Я просто йду на вихід. Ну, просто максимально йду на вихід. Типу, тут якби і сенсу немає там щось відчиняти, дивитись. Ну так просто, щоб час скоротати, позаглядувати і все. Все. Вже не відчиняється. Ну, дивіться, або сюди, або сюди. Давайте сюди сходимо поки що. Ну, якби все цікаво перевірити, правильно? Правильно. Якби нічого немає. Тоді пробіжимось немножко. Так, куди? Вправо, ліво, вправо, ліво. Отут, да, я заходив, це наше був перше, тут десь мене поросеночок скидував, цей наш. Хіба тут прям, ну, просто все йде. Ну, я бачу, я бачу. Так, мені треба туди або сюди. Мені треба вниз іти. Мені говорять, іди вниз. Іди вниз. А, напевно, в лабораторію, так? Напевно, в лабораторію ми зараз підемо. І в лабораторії буде щось, що ми не побачимо. А, це ми спускаємось взагалі вниз. Це ми спускаємось на цей. На вихід. Повністю на вихід з лікарні. Вон вихід.
Mr. Park. <laughs> How the fuck are you still alive?
Ви все ще живі?
Let's make a deal. You help me, I'll help you. God, I'm stuck like a pig.
Бля, з ким він спілкується? Не з цим друганом, де цей, як його?
Help me up, please?
А, бля, цей дурак. Подожди, а що там? Зачекайте, я хочу подивитись. Що немає? Я бачу, що з вами там все норм прям. Так, хорошо, давайте тоді прочитаємо заметочку. Джереми Блэр. Джереми Блэр, супервайзер моего супервайзера, человек, который посмотрел бы на меня без кожи солевое изнасилование всего лишь за повышение и несколько мартини. Раненый, умирающий, если уже не умер. Я пытаюсь сожалеть ему, я правда пытаюсь. Но он меня ни за что не оставит от того, чтобы выбраться отсюда. Я иду домой, Лиза.
Ох ти, лібать.
Fucking die!
Умри ти вже. Блять, умри, сука. Слышиш? Друган.
No one can know.
Нормально спілкувались.
No one.
Ніхто не узнає. Ніхто. До побачення, блять.
Oh, God! Oh, Christ in heaven! How to get out? No! No! No, please! No! No!
Вселився в нього і розірвав. Все, піднімайся, піднімаємося. А, так я, прикиньте. Бля, їбать, я геній, прикинь. Ой, прикиньте, як все класно вони зробили. Дивіться. По-перше, я відіслав інформацію. Потім прийшов цей журналіст, який був в основному сюжеті. А я, як інформатор, просто винесу цю всю інформацію, правильно? В світ. І як би можливо, навіть і винесу там не тільки це, і не тільки то, як говориться. Ну да. Їбать, це геніально, просто геніальний фінал. Це реально дуже круто зробили. Було прикольно, щоб якусь, знаєте, зробили катсценку. Не просто, типу, я завершив і все, я погнав. А іменно катсцену. Ну да, вон стоїть машина. Я можу ж поснімати, да? Все, я погнав з цієї лікарні. Типу, такий, да, записав. Єба, а контентика ж там не знімав нормально прям. Ну да, ось машина цього журналіста. Якби мені треба в неї сісти. Єба, прикиньте, як зробили, да, класно? Все, goodbye. Goodbye. Я погнал. Я погнал домой. Бля, варлідер, да? Варлідер. Подождите, варлідер, да? Еба, домой нахуй. Еба, вся пизда. Все, goodbye нахуй. Я погнал. А що, якщо він мене вселиться?
You press that button, there's no going back, Mr. Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you?
Блядь, так а в мене немає другого виходу, як не загрузити. А ось і кінець. Все, да. Ну, дуже прикольно зложили. Реально дуже прикольно все зложили. Показали все, як воно, як говориться, є, не є там. Ось, да, навіть мене сьогодні загрузка <laughs> нормально прогрузила. Це круто, дуже прикольно, все склали в пазл. Тобто, коли ти сам там сидиш собі і розбираєшся, що де коли, і дуже цікаво, що буде в другій частині. Я не впевнений, що буде зв'язано з першою частиною, але, можливо, буде якось зв'язано з першою частиною. Ось, так що все круто, все класно. 10 з 10, гра дуже стрьомна, гра, ну, все, дуже все приємно, і геймплей, і все, що є в грі. Так що всім дякую, хто дивився це проходження, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та до зустрічі в нових проходженнях та нових серіях. Всім покеда!